Українська народна казка Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт, старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає: Нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його. Що ти таке? А він каже Я пан Коцький. Лисичка й каже Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку. Та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові ведмедеві дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть А зготуємо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже А я піду по буряки й картоплю. Ведмідь. А я меду принесу на закуску Заєць. А я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан. А я теж не повороткий. Вовк. Я старий уже і трохи не добачаю, тільки зайчикові приходиться. Прибів Заєць до Лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його, А чого ти прийшов? Він і каже Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вок сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Котького? доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: Мау! Мау мау. А ті думають, от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за уши малящить. А як наївсь, то так і простягсь на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув, кіт же думав, що то миша, та туди та кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Котький злякався кабана. Скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп. Та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони. Як дременуть, то тільки видко. Заяць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть такий малий, а тільки тільки нас усіх не поїв. Якщо вам сподобалась казка, скажіть своє дякую вподобайкою. А щоб не пропускати нові відео, обов'язково підпишіться і поставте дзвіночок. До зустрічі!